Все. Так, ідемо дивитися.
Да, на розі Володимирівської і бульвара Шевченка.
Слава!
І на переході.
Слава Україні!
Зараз Алло.
Героям слава!
Святом всіх!
Так, Євгенович,
Так. Я чую, Сергію Кириловичу, чую.
Вітаю. Дайте я вас так от сфотографую, що ви тут прапор взяли.
Що вас забрало? Дякую.
Так, я всіх нас.
Дякую.
Підготовка йде підготовка до
Да-да, рабочий момент.
робочого цього. Біля червоної стіни. <laughs>
Дякую, дякую. Ми зараз біля пам'ятника Шевченка.
Червоне то любов.
А вони не прийдуть.
Да.
Святом будьте здорові.
Вас теж святом все.
Микола Григорович зараз на радіо. Тому до нього не можна дозвонити. Добре, передам.
Так, щось скажіть хороше.
Хорошо, добре, добре. Дякую, пане Сергію.
Щось скажіть хороше.
Хай процвітає
Що тобі сказати?
Ну що, які героям слава.
Херсонщина. Або простіше
А ще як кажуть.
Ну, хороше ж вам сказали, слава Україні!
святом.
Щастя, здоров'я, радості, натхнення, удачі.
Слава нації!
Смерть ворогам. Ворогам. От.
А тут до кінця вже його немає.
Так, отам щось хтось зібрався. Так, біля пам'ятника Грушевського, хто там? Що то за прапори?
Я бачила він на
Чиї це прапори отам?
Хоч би ж трошки ширше, ну що ж ви так вузько зовсім.
Біля Грушевського, а? Що там написано? О, пан Гайдай, героям слава.
Я вас вітаю. Вітаю.
Я кажу, чиї прапори оці от, сині, а? За Україну чи як там називається? Як?
Тихонечко поплюнь. Здорово.
Так. Всі, що попали. Так, вчора прапор також робив біля пам'ятника Леніна.
Алло. Павло.
На чому спеціалізуюся, те й роблю.
Героям слава.
Вчора чуть нас не побили комуняки.
Червоний забор опор біля башні.
Вчора, да? А чого? Я не знаю. Надія Іванівна сказала, що десь на радіо ніби казали.
Що то за прапори там біля Грушевського?
Ну, біля університету, біля
Але не було. Строчили так. Я думаю, хоч би трошки
Десь приблизно буде тисяч
Добре, хай так буде.
ширше.
25.
Хоч би трошки ширше.
Бо розірветься. Народу, да?
Україна святкує, Україна йде вперед.
Це можливо.
Так, треба було чуть жовтіше робити фарбу.
Треба тоді, може, витягнути ту штуку до кінця. А чи той має?
Та, її не видно взагалі.
Треба було жовту робити більше, більше насичено жовто.
До прапорів
Да?
Кстати, возьміть прапор. Стоїте, значить, закохані. Та ні, добре, звісно, все.
Так, себе треба сфотографувати. А на мене так трошки.
Тримається. Так, де вас? Де вас?
Та ви дивіться там, ви бачите, ні, воно вже йде, то ж кінокамера.
А, йде. Чудово.
То ж камера йде.
Зйомка, так, дивлюся, прекрасні партійці. О!
Слава Україні!
Героям. Героям слава.
І прапор наш національний теж. Войовничий.
Чудово.
Наша мені, Олена Андріївна.
Чудово.
Давайте.
Оксанка, йти давай, ще я тебе візьму.
Я вже взяв.
О, пані Валентину, все, всі.
Давайте я буду потихеньку братися.
Щоб не сіло тільки.
Ні, я 5 хвилин і все.
Прийде?
От що це за прапори, я що то не знаю. За Україну, так?
Україну, то Кириленко.
Так. Народна самооборона тут у нас вже.
Давайте сейчас ты фоткай.
Так, це кінокамера. Давайте приєднуйтеся, приєднуйтеся. Проти. Стоп політичним, кажуть, так? Що це за дурдом такий?
А є таке, заходьте, полікуємо.
Так, господа партійці, прошу вас взяти по одному флагштоку, взяти по партійному прапору, зробити собі подарунок на День Незалежності нашої. Партійний? Тоді
А це ви вже роздаєте до хати можна брати її, так?
бойовому атаману Євген, тобі. Я ж показував. Холодноярську тобі.
О, це серйозно, це серйозно. А ну покажися. Покажися, о, ану, покажися тут от прапор. Молодець. Оце.
Дай мені
Ти боїшся нести?
Я не боюся.
Так, от там ціл. Я, скільки людей йде. Дивись, скільки людей там. Молодь іде, дивися.
Обов'язково було в українській сьогодні прийти. Обов'язково.
Куди?
Сюди. Ну так я ж прийшов. Ну так. Де видно, що ти українець?
Так, я думаю, цього достатньо буде, так?
Я так шаную це ваше.